На наступний робочий день після подання заяви будинок юстиції видає витяг з реєстру підприємців. Якщо фізична особа хоче зареєструватися індивідуальним підприємцем в той же день, у цьому випадку реєстр має пришвидшену процедуру, вартість якої становить 75 ларі. Фізична особа. Переваги та недоліки. Що стосується фізичних осіб, законодавство визначає лише індивідуального підприємця. Але слід також зазначити, що відповідно до Податкового кодексу Грузії індивідуальний підприємець може отримати спеціальний статус для оподаткування – малий підприємець і фізична особа, яка сплачує фіксований податок. Відповідно до Податкового кодексу є також статус мікропідприємця та статус фізичної особи-платника податків, для отримання яких реєстрація як індивідуального підприємця не є обов'язковою. У випадку з фізичною особою-платником податку слід зазначити, що ця форма неприйнятна для підприємницької діяльності, і її можна використовувати лише при наявності одноразових операцій оподаткування, наприклад, продаж квартири, автомобіля з додатковою вартістю тощо.